КІНОФЛЕШ. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. КІНОФЛЕШ.
Вітаємо на подкасті Марини Облінських «КіноФлеш». Сьогодні ми зануримося в світ, де ліс говорить голосом серця, а кохання сильніше за страх і смерть. Це історія, у якій природа і людина зустрічаються на межі двох світів. Мова піде про анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» сучасне українське диво, що поєднало поезію Лесі Українки, магію народних міфів і силу української анімації. Кіно, що народилося з легенди. «Мавка. Лісова пісня» – це не просто мультфільм, це переспів класики, який вдихнув нове життя в безсмертний твір Лесі Українки. Авторам вдалося створити історію про кохання і природу, людяність і жорстокість, показавши її мовою сучасної анімації, зрозумілою і дітям, і дорослим. Фільм переносить нас у чарівний світ лісових духів, де гармонія між природою та людиною порушується, коли людська жадібність перетинає святу межу. У центрі історії – Мавка, втілення чистоти, краси й добра, яка закохується в Лукаша, людину з великою душею і музикою в серці. Сюжет, який дихає музикою і магією. Коли світ людей вторгається у світ лісу, починається історія боротьби не лише за природу, а й за любов, яка випробовується болем, вибором і жертвою. Мавка – створіння, яке ніколи не знало зла, мусить зробити найскладніше – захистити ліс від людей і водночас повірити в людину, яку кохає. Лукаш натомість стоїть між двома силами – музикою, що об'єднує, і страхом, що руйнує. Його мелодія стає мостом між світом природи і світом людей. Мова кадру – чарівність, народжена з природи. Кожен кадр мавки – як живописний витвір, створений із любов'ю до української землі. Ліси, гори, річки, зоряне небо – все дихає духом України. Художники створили візуальну поему, у якій кольори передають емоції. Зелений – життя, синій – спокій, червоний – любов і небезпека. Усе наповнено символами. Дерево життя – єдність світу природи і людини. Музика – мова, яка не потребує перекладу. Вогонь і вода – дві стихії, що змагаються і водночас створюють рівновагу. Музика – серце мавки. Саундтрек фільму – окремий шедевр. Кожна композиція не просто супроводжує події, вона промовляє за героїв, коли слова безсилі. Мелодія Лукаша – це символ любові, яка долає межі світів.
Герої, які оживають на екрані. Мавка ніжна, але сильна. Вона не богиня, вона жінка, яка здатна любити навіть ворога. Її образ у фільмі – сучасний архетип української душі, світлої, відкритої, здатної на прощення, але не на зраду. Лукаш – символ людини, що вагається між прагматизмом і духовністю. Їхня зустріч – це діалог між природою і людством, який триває тисячоліттями. Символи та підтексти. Ліс – душа світу, яка болісно реагує на людську жорстокість. Мавка – чистота, яку світ намагається зламати, але не може. Лукаш – людина на роздоріжжі між серцем і розумом. Музика – універсальна мова любові, що єднає навіть ворогів. Чому «Мавка. Лісова пісня» важлива? Цей фільм – приклад того, як Україна створює світове кіно, залишаючись вірною своїм кореням. «Мавка» стала найкасовішим українським мультфільмом в історії, перекладеним понад двадцятьма мовами. Вона не лише розважає, вона вчить слухати природу, берегти своє і вірити у добро. У час, коли світ втрачає гармонію, Мавка нагадує – у серці природи – любов, і поки вона звучить, світ живе. Після перегляду «Мавки» хочеться дивитися на ліс інакше. Хочеться слухати вітер, як музику, і бачити у кожній краплі дощу душу. Бо справжня магія не в чарах, а в умінні любити, не руйнуючи. Дякуємо, що слухали подкаст «КіноФлеш». Попереду ще багато українських історій, де казка – це не втеча від реальності, а нагадування про те, якою вона може бути, коли серцем чути природу.
Подкаст КіноФлеш.